Ще декілька років тому на цьому місці було поле, але одного дня ветеран з Городка вирішив – тут буде басейн, і відразу озвучив цю думку дружині.
Вона на мене, звісно, такі зробила великі здивовані очі і каже: "Ти серйозно?" Я кажу: "Звісно. Земля в нас є, вода в нас є, руки в нас є, мозги в нас є. Що нам не зробити?"
Але коштів на таку ідею, як виявилось, потрібно чимало. Мова навіть не про одну сотню тисяч гривень. Частково сім'я Михайлових внесла свої заощадження, трохи коштів позичили і закипіла робота.
6 вересня 2022 року ми копали фундамент, а вже 12 липня 2023 року ми розпочали свою трудову діяльність в плані того, що ми почали надавати людям вже послуги в плані таких відпочивальних.
Одного дня родина дізналася про можливість отримати грант на власну справу учасникам бойових дій та членам їхніх сімей від центру зайнятості.
Подзвонили дівчата з центру зайнятості і сказали, що є така можливість, що можна взяти грант. Ну, чесно, вагалася, бо дуже на сьогоднішній день якби тяжко віриться в те, що може бути щось таке отримати. Але <laughs> попробувала, написала, дівчата підказали, як, що ти. Написали це бізнес-план, подали.
В результаті вдалося отримати 500 тисяч гривень для облаштування сімейної зони відпочинку. На грантові кошти закупили насоси для двох басейнів, систему очищення води і додаткове обладнання. Також, відповідно до умов гранту, створено два робочих місця. Та головною метою підприємців стало не прибуток, а користь для громади. Відтак Михайлові запровадили безкоштовне відвідування басейну для певної категорії громадян.
Хто має посвідчення учасника бойових дій, для цих людей у нас є безкоштовний вхід. Так як мій чоловік також є учасником бойових дій, і ми за це навіть не думали, ми зразу цю категорію зробили як безкоштовну.
У планах подружжя розширення території та створення відпочинкової зони. Наразі поруч із басейном уже облаштовано сауну та встановлено чан, які працюватимуть весь рік. Також планують облаштувати куточок, де можна буде пройти реабілітаційні процедури. Загалом, як повідомляють у центрі зайнятості, державною програмою підтримки власного бізнесу уже скористалися семеро городоччан.